Рибки, я вас вітаю на моєму каналі. Такі ви класні, ті Троймарін, та яка мріє. Вас тако двоє, хто наліво, хто направо, хто вниз, вверх, хтось в океан хоче поплисти, комусь добре і в тому маленькому струмочку, де він є. Давайте подивимося загальні енергії. Все, що буде відбуватися зараз з вами у двадцять четвертому році, які течії будуть для вас крутими? Там у вас буде гольфстрім, чи може просто хтось робить бурю в стакані. Як завжди, ми працюємо зараз на двох колодах з вами. На цій колоді ми з вами подивимося лекцію, яку проходить ваша душа. І на колоді, яка в мене є тут, містичних моментів, ми подивимося загальні енергії. Будь ласка, не як це, припиняйте метати ікру і посидіть, знайдіть собі затишний куточок, зробіть каву або чай, або інший смачний напій, який вам подобається. І поспілкуйтеся з Всесвітом, почуйте, що він вам хоче сказати. Бо той Всесвіт, він такий, ви знаєте, він один раз скаже, два рази скаже, а потім вже буде робити якісь такі екстрені міри, приймати для того, щоб ви зрозуміли. Оскільки для рибок інколи потрібно багато разів казати. Ви все ем, перевіряєте. Тому ви готові. У мене є така класна ем, чашка медитаційна, клангшалі, і починаємо. Енергії у двадцять четвертому році для риб. Така тиша. Налаштовуйтесь. Рік дерев'яного зеленого дракона. Перша карта дасть нам відповідь на питання, з чим ви йдете в рік. Загальна енергія року, особисте життя, як же ж без нього, який процес вам треба розпочати, де взяти енергію на той самий процес, робота, що допоможе вам отримати легкість, несподіванка. І на цій колоді ми подивимося лекцію, яку проходить ваша душа. Та бідна душа вже стільки тих лекцій попроходила і все рівно зрозуміє щось і далі проходить. Тому, риби, лекція для вас.
Я перевертаю карти. Як завжди, ви знаєте, що якщо вам сподобалась певна карта, ви пишете Лена. Тільки не пишіть мені під відео, бо ж я не знаю, куди її відправляти. Я не можу скрін відправити під е, <laughs> коментарем до Ютуба. Пишіть в приват. І перше. Риби, ви вода. Ви знаєте, що ви... Дивіться, до речі, дно колоди, яке у вас об'єднання з кимось. Ну, от все. Може, ми вже не будемо робити розклад. Давайте я таку карту потримаю. А, яке у вас поєднання і радуга над вами, благословіння Всесвіту, як ви тримаєте міцно цю людину. Хвостик в нього класний, і вас прям така ви дівочка-дівочка. Ну, рибки. З чим ви йдете в новий рік? Новий рік у вас заходите з королеви жезла. Це може бути людина у вашому житті. Можливо, ви е, зустріли, да, людину, яка є вогняної стихії. Це е, стрілець, овен або лев. І ви разом з цією людиною заходите. Може, ви мальчик-рибка? От ви зустріли цю жінку. Або просто це хтось з ваших родичів, знайомих. Е, з іншого боку, королева жезлов – це енергія, це бажання жити. Зараз е, закінчення двадцять третього року веде нас всіх до такого питання, а що далі? І от вам потрібно е, заходити в новий рік з позитивом. Минулий рік був трошки складним, але от зараз карти кажуть, беріть енергію вогня. Ви є енергією води, ви в нас така цікава подвійна е, людина, а енергія королеви жезлов – це вогонь, це сонце, це бажання жити. Займіться собою і зрозумійте, що для вас є мотивацією, що приносить вам радість. У вас загальна енергія тройка е, кубків, це енергія радості, це є енергія об'єднання з кимось. Дивіться, як ви втрьом. Отець, Син і Святой Дух, як то кажуть. Ем, Риби, вам карти кажуть, що час, коли ви були на глибині, закінчився. Вам потрібно десь вспливати, як та підлодка, бо ви дуже багато були самому. Рибки, хто в нас плаває на поверхні, я думаю, ви розбираєтеся в різних видах рибок, тому ви маєте знати, якою рибкою вам треба бути. От якщо ви в двадцять третьому, вибачте, році були якимось там боденфіш, тобто рибка яка, давайте ви будете дельфіном. Подивіться, візьміть собі в двадцять четвертий рік енергію дельфіна. Він плаває наверху, він сибає з води для того, щоб мати радість і легкість. Навчіться радіти життю, навчіться бути з іншими людьми. Є рибки, які ви самі, да, собі, по собі ви є подвійними, але от в даному випадку навчіться спілкуватися з іншими людьми. Ви от, в принципі, є такою картою, як отшельник, ви самі по собі. Вас зараз би сказала, ну, ніхто не зрозуміє, ніхто не буде знати, що ви хотіли побути. Ви любите самотність, а енергії, які приходять, це енергії радості. Виходьте вже з своїх якихось закутків, де ви є, і радійте, об'єднуйтесь. Особисте життя, рицар жезлов. Отако прилетить він, а ви не готові, а ви ще ноги не побрили. Риби, у вас є трошки час до початку року побрити ноги, почистити свої плавнички і приготуватися. До вас іде рицар жезлів. Це таке, знаєте, як знайомство, легкий флірт. Це е, не король, але десь він там скаче. Тобто будьте готові, що це буде щось таке вогняне. Знов таки, от бачите, у вас іде емоції, да? Вогонь, ем, кубки, це в нас вода, і знов таки вогонь. Пробуйте для себе знайти таку от саму е, вогняну струю або течію. Слухайте, риби, як вам подобається ця фраза «вогняна течія»? От вам потрібно рік прям такого, щоб раз і в вогонь ви забігли. Який процес потрібно розпочати? Дьявол. Дьявол – це ваші залежності. Давайте ми дотягнемо, оскільки старший аркан, його треба поважати. Які у вас там залежності є? Можливо, залежність від родини. Що ви дуже, от, знаєте, наприклад, якщо ви бабушка, да, то вам така мама, да, посиди з дітьми. Мама така тик-дик-тик-дик побігла. Або внучка каже, бабушка, мені треба новий айфон. Бабушка пішла і купила. Залежність від родини, що вони про вас думають, чи коли вас постійно напрягають, що б би не було, навіть якщо ви і бабусік, то вам потрібне для вас особисте життя, десь до вас летить якийсь дідусік. Якщо ви от справді приїхали, наприклад, за кордон своєю донькою, постійно їй допомагаєте, вам потрібно позбавлятися від того, щоб вас використовували. А тут є використання з боку е, родини. Баланс, який е, є, так, з минулого. Тобто люди, які можуть приходити з минулого і казати, слухай, ти знаєш, може бути і чоловік, да, Боже, нам так з тобою добре було, давай знов поспілкуємося. Але це залежність. Дьявол – це отакий, бачите, він такий і мухоморчик, і павучок, який затягне вас. Шестерка кубків – це минуле. Вам потрібно тут попрощатися з цим минулим і сказати, ребята, все, що було, я вам всім дякую, я це відпускаю, і я йду в нову енергію, я йду в свято, оскільки рицар десь там скаче. Залежність від партнерів, коли починають вам розповідати, можливо, там колишній чоловік десь намалюється і скаже, а от як ти собі дозволила чи позволила бути щасливою, радіти життю і мати енергію. Хто тобі таке дозволив? І от вам зараз потрібно процес розпочати, сказати всім, в якому напрямку йти. Якщо ви не знаєте, то на острові Зміїний в нас там дуже класно указують напрямки.
Куди можна піти. Рибки, напишіть, будь ласка, під відео, чи у вас є такі люди, яким би ви з радістю показали. Це може бути справді намалюватися от хтось, з ким ви були довгий час, і а давай помиримося, а давай будемо разом, ти мене не так зрозуміла. Е, Остров Зміїний, і ви знаєте, які слова там говоряться. Де брати енергію? Енергію ви берете у короля Пентаклі. Король Пентаклі – це може бути дядька, який до вас теж прийде. Може, він не буде тим вогняним, тим вашим ем, дейтом, да, вашим побаченням. А взагалі, король Пентаклі – це може бути якийсь вчитель для вас, який стане для вас гуру. Інтернет зараз в нас пропонує буквально кожну мілісекунду якусь нову ідею, якусь течію, якісь тільки для вас, тільки сьогодні закони, по яким ви можете жити. І в даному випадку знайдіть, можливо, для себе людину, яка є ресурсною. Тут е, може бути, от ще раз кажу, це чоловік земляної стихії, це козірог, або це може бути тілець, або діва, або це може бути ваше переглядання ваших паттернів, ваших домв. Якщо от до вас прийде людина з минулого і починає казати, да, повертайся, а ви кажете, ні. Я зараз беру енергію, от цю енергію, я її беру з того, що я бачу світ по-іншому. Знов таки, тільки що розказувала до вас водолійчикам, що Всесвіт а, мій – це я. Ви знаходитесь в центрі. Вас тут двоє, тобто одна з вас є в центрі вашого Всесвіту. А, це потрібно пояснити іншим людям, щоб вони не думали, що вони тако раз зробили, і ви вже поплили. Дивіться, які у вас тут класні хвости. Взагалі геніальні карти, так і хочеться щось собі побажати. Дивіться, як воно блистить. Тому ви є тим, хто мріє. Нехай ваші мрії набудуть а, такої важкої енергії, як пентаклі. Це знов-таки. Навіть пропишіть собі, от зараз ви мене дивитесь на майбутнє, напишіть собі повідомлення, наприклад, на місяць червень, подивитися ще раз Ленин розклад, для того, щоб вам знов, наприклад, коли ви, не дай Бог, хоча, якщо вам треба урок, можете піти на ті самі граблі, з цією людиною знов зійдетеся, і е, він знов буде тягнути з вас е, <laughs> чешую, кістки і все, що тільки є. Коли ви зійдете з цією людиною, перегляньте мій а, розклад для того, щоб зрозуміти, ви живете по-іншому. Напишіть собі список, які закони для вас є важливими.
А наступна карта – це робота. По пажу кубків це може бути якісь такі маленькі пропозиції, пошук роботи, е, да, якась рибка вам... Е, може бути навчання, до речі. Да? Пажи в нас учні, ви будете вирішувати, вам просто хтось запропонує навчання, та сама рибка, яка зробить вас щасливою. Якщо хтось бажає навчатися, то, будь ласка, вам дорога відкрита. Що вам допоможе отримати легкість? Класна карта, тройка мечей. Немає нічого, напевно. Ні, ще є пару карт, які розповідають про розбите серце. Забувайте своє розбите серце. Оцей крокодил з минулого, який у вас тут десь бігав. Да, серце розбито, да, важко, але все проходить. Давайте подивимося, ще я дотягну для вас карту, оскільки я ж вас не можу так лишити. Як лічити це серце? Час. Взагалі, колесо. Колесо – це в нас колісниця, да? Це карта змін. Карта змін, і не лишайтеся в тому стані, де ви є. От те, що я вам тільки що сказала, цей стан зміниться. Він повільно змінюється. Равник в нас, ну, не Спіді Гонзаліс і не якийсь гепард, який швидко біжить, але бачите ціль. Зараз я піднесу. Тут відсвічує ось ця ціль, ось будиночок, який тут є. Да? А, повільно ви йдете до ціль. Ваша ціль – радість, святкування і енергія. Для того, щоб залічити серце, ще раз, просто рухайтесь, рух вперед. Це кармічний аркан, старший аркан, да, який означає, що ви, по-перше, керуєте своїм життям. По-друге, трактор знає, куди їде. Чому вам не трактор? Повільно. Рибки, ви трошки повільні, давайте будемо відвертими один з одним. До речі, напишіть, будь ласка, як у вас оцей ем, іде процес позбавлення болю у серці. Просто повільний рух. Все буде добре. Е, несподіванка, шестерка мечей. Це ваше бажання десь кинути якір. От бачите, у вас є подорож. Тобто ви подорожуєте, і все-таки у вас зв'язок між верхом і низом. І ви знайдете свій острів, риби. Це ж все не так просто. Ви знайдете свій острів, на якому вам захочеться кинути якор. І ви будете думати і шукати. Ось ваш острів, ваші відносини, ваше кохання. Все-таки, воно ж не просто так, да? Рибки. Все вам. А, щоб ви отримали задоволення і сказали, що це вже мій океан.
Я хочу тут пришвартуватися. Дуже цікавий процес, який пов'язаний знов-таки з розумінням себе, з пропрацюванням залежностей. Вам допоможе бросити якор. І все буде круто. А, порада. Що ваша душа зараз вивчає? Gleichgewicht, рівновага. Ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Без того, щоб когось судити, я створюю світ, який складається з гармонії. І от зараз вам потрібна гармонія. Вас повидно, вас двоє. Спробуйте пливти не по кругу, а в одному напрямку. Ви ж взагалі хто туди, то сюди. Спробуйте знайти напрямок для себе. Рибки, який напрямок ви обираєте? Я дуже вдячна вашим коментарям, оскільки вони, по-перше, я настільки радію, що інформація вам відкликається і ви знаходите для себе моє неулюблене слово інсайт або якісь такі ідеї. Ви слухаєте і кажете, блін, от, от правда, так і є. Я дуже цьому рада. Це от нагорода мені за мою роботу. Шукайте рівновагу. Ми зараз з вами закриємо е, ваші карти позитивними картами, вашу колоду, і я витягну ще одну пораду з іншої колоди. Давайте подивимося ми так. Король Пентаклі, який принесе вам стабільність. Рибки. Цікавий буде у вас рік. Поради, які я зараз запитаю в колоди Таро, з якими енергіями вам потрібно йти, коли ви подивилися мій розклад, над чим потрібно працювати. Я можу вас розчарувати, але працювати потрібно постійно. Тому Surface. Ха. Surface – це поверхня. Подивіться, ви якраз під водою, да? Де є поверхня вашого життя, де ви живете, де ви знаходитесь, що створює поверхню, куди ви пливете. І тут вас двоє, як ви і є, рибки. Хто належить до вашого середовища? Ви в воді, чи ви хотіли б вийти з вашого середовища, змінити себе? От починайте процес змін. Така у вас цікава ситуація. До речі, дно колоди. Ready but waiting. Те, що я вам тільки що сказала. Ви готові, але чекаєте. Риби, не треба чекати. Ми вже вирішили, давайте сьогодні починайте рухатися. Крутецького вам двадцять четвертого року, змін, гарного настрямку, напрямку, попутної течії і щоб ви зустріли свого е, чоловіка або жінку, яка буде вашою позитивною частинкою. Почуємося!